Дидактична гра «Буду природі другом». Вітаю, малята! Давайте пограємо у дидактичну гру «Буду природі другом». Завдання гри. Подивіться на картинку і визначіть, дотримуються ли діти правил і нормам поведінки в природі. Розкажіть про свої дії щодо охорони природи. Хто з хлопців друг для котика? Хлопчик, який грається з улюбленцем. Хто з хлопців друг для песика? Хлопчик, який вигулює песика на повідці. Хто на малюнку не забруднює природу? Хлопчик сортує сміття. Хто з дітей береже дерева? Діти, які саджають дерево. Хто з дітей любить квіти? Дівчинка любить квіти, вона їх поливає. Хто з хлопців піклується про птахів? Хлопчик, який годує птахів. Хто з хлопців друг природі? Хлопчик, який викидає сміття в бак. Хто з дітей любить птахів? Діти, які годують пташок. Хто з дітей є другом для живої природи? Хлопчик, який піклується про кошеня. Хто з дівчат є другом природі? Дівчинка, яка прибирає сміття. Як діти відносяться до рослини? Діти поливають рослину. Хто з дівчат дбає про рослини? Дівчинка, яка саджає рослини. Хто з дітей є другом природі? Діти, які відпочивають на природі. Хто з хлопців друг природі? Хлопчик, який прибирає сміття.
Хто з дітей любить природу? Дівчинка любить природу. Хто з хлопців любить пташок? Хлопчик, який виготовляє шпаківню. Як діти відносяться до дерев? Діти поливають дерева. Хто з дітей є другом для квітів? Діти, які милуються квітами. Хто з дітей дотримується правил поведінки в природі? Дівчинка, яка підгодовує птахів взимку. Молодці! Малята, бережіть природу і будьте їй друзями.